Полуничний сезон в розпалі. Ягода вже місяць наповнює пахощами полиці магазинів та прилавки. Та скільки ж коштує полуниця цього року, дізнавалася знімальна група телеканалу «Прилуки».
Спершу цікавимося, скільки коштує домашня полуниця. За власноруч вирощену та зібрану ягоду господині просять від ста двадцяти до двохсот гривень за кілограм. Як кажуть, у порівнянні з минулим роком ціна зросла. Припускають, це пов'язано з несприятливими для ягоди погодніми умовами.
Морозы были, май месяц.
Угу.
Ну, поэтому она дороже поднялся.
З погодними умовами. Може, що цей дощ, дожді.
Далі йдемо до супермаркетів та овочевих магазинів. Тут на поличках полуницю не знаходимо.
Тож дізнаємося, скільки цього року прилучани заплатили за кілограм полуниці.
сто п'ятдесят.
По-моему, двести был килограмм.
сто тридцять гривень.
двісті гривень. Дуже дорога. В минулому році взагалі було набагато дешевше.
Прилучани теж кажуть, в порівнянні з минулим роком ціна на полуницю значно вища.
В прошлому році по сто, навіть дешевле.
А комусь і зовсім не доводиться витрачати кошти на літню ягоду.
Планую на вихідних їхати до мами, там буде домашня полуниця, вона і смачніша, і безкоштовно, тому, думаю, якраз і посмакую її.
Та попри високу ціну, у продуктових кошиках прилучан все ж є сезонна ягода, бо полуниця – це справжній смак літа.